Конкурс охопив чотири номінації: сучасний одяг, експериментальний дизайн, етноодяг та аксесуари. В таких номінаціях молоді дизайнери змагалися за звання кращого з кращих. Участь у конкурсі взяли чотири навчальні заклади. Усі роботи – результат самостійної творчої праці молодих дизайнерів.
Звичайно, ми б хотіли започаткувати, щоб цей конкурс був на постійній основі, щоб він розвивався, щоб він давав поштовх молодим дизайнерам, тому що я працюю викладачем в коледжі, і я розумію, які діти талановиті. І такі заходи іменно я хотіла створити для того, щоб діти мали де показати свою творчість.
Але молодь, юнь має вчитися, має пробувати себе, має проявляти свою ідентичність українську. Я вважаю, що це потрібно.
Членкиня журі, дизайнерка Світлана Кричило акцентує увагу на важливості культурного виховання з раннього віку. На її думку, знання про національне вбрання діти мають знати з садочку.
Ніде це питання не фігурує. Фігурує тільки от всі мають одіти вишиванку, всі мають прийти там на флешмоб. Да? А яка вона має бути, на жаль, цьому треба вчити з садочка, з школи. Тобто те, що продається на базарах, те, що є такими маками, соняхами, тобто зазвичай китайського виготовлення, да, дуже багато таких виробів. Це є ця шароварщина, розумієте? І відчуття смаку, естетики, його треба виховувати.
Серед журі конкурсу Павло Мороз, дизайнер із понад 10-річним досвідом, який нині у лавах Збройних сил України.
Я хочу побачити щось нове, хочу яскраве, хочу якихось змін, хочу чогось. Автентика – це настільки прекрасно, це є наше коріння, яке ми повинні розвивати, нести, показувати. Вишивка – це є символ кожного регіону, який просто кричить про свої традиції. Тому це потрібно розвивати. Це кольори, які передають наші батьки з покоління в покоління. Оці от малюнки, візерунки – це є, знову ж таки, наші традиції, і про які потрібно говорити, потрібно розвивати, потрібно розмальовувати різними фарбами.
Окрім показів, на локації також провели благодійний ярмарок за участі шкільних та позашкільних закладів освіти Чернівців. Усі зібрані кошти передадуть на підтримку 92-го батальйону 107-ї бригади територіальної оборони. Катерина Тарасюк, Радислав Українець, новини C4.